Саме цей великий князь запровадив християнство на землях Київської Русі. В оригіналі зображення герба святого Володимира мало особливий геральдичний зміст, а саме зображення птаха у вертикальному польоті. Цим птахом був сокіл. Володимир Великий, бажаючи зобразити Святого Духа, не обрав голуба згідно Святого Писання, а сокола, який відображав мужність наших предків. Цей символ в якості герба вказував на те, що держава здійснила ритуальне освячення, подібно до хрещення Ісуса в Йордані, а хрест став символом свободи від гріха, подарованою Месією на хресному знаменні. Оновлена держава отримала духовну волю, тому ми легко прочитуємо це слово на нашому гербі – воля. Так багато життів покладено за неї. Тому нашу конкурсну роботу ми присвячуємо тим, які загинули за волю України. Всім героям присвячується. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у Моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном, квіти під вікном заснули вже давно. Самотні квіти під вікном, квіти під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя, як пісня, що в небі дзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встиг принести, прости, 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 прости.